Добрий день! Сьогоднішня тема нашого уроку – консольні проекти з простими арифметичними обчисленнями. Сьогодні ми з вами поговоримо про такі команди, як команда print, команда input і команда round. Давайте е, по черзі про ці команди поговоримо. Значить, перша команда – це у нас команда print. Значить, ця команда нам дає е, змогу виводити якісь там певні дані на екран. Ну, наприклад, виводити якусь там певну змінну на екран, от, або, наприклад, виводити текст на екран. От якщо ми виводимо текст на, текст на екран, то ми цей текст повинні брати в одинарні або подвійні лапки. От якщо ми виводимо е, змінну на екран, то ми е, просто в круглих дужках пишемо цю змінну. Давайте перейдемо е, в програму PyCharm і там більш подробно розпишемо цю команду. Так, ну, наприклад, нам потрібно вивести на екран е, якесь там речення, якийсь там текст. Да? Е, пишемо команду print. Так, print, круглі дужки, і е, в круглих дужках ми е, одинарні або подвійні лапки. Да? Я привик писати одинарні лапки. Так, і в цих одинарних лапках ми пишемо якийсь там е, текст. Да? Ну, наприклад, мої перші кроки у вивченні мови Python. Так, тут крапка. Так, мої перші кроки у вивченні мови Python. І запускаємо нашу програму. Да? Так, ось бачимо, у нас вивелось, да? От мої перші кроки у вивченні Python. Значить, ще раз, ми що, коли виводимо якийсь там певний текст на екран, да, то ми цей текст беремо що? У подвійні або одинарні лапки. Ну, давайте візьмемо у, у подвійні лапки. Так, не в одинарні, а у подвійні. Запустимо програму. Ну і бачимо, вивелося те ж саме, да, мої перші кроки вивчення мови Python. Так, це ми вивели текст на екран. А як вивести, <clears throat> наприклад, якусь там певну зміну? Да? От. Ну, наприклад, давайте, да, у зміні x, хай у нас там храниться, наприклад, число десять. Да? Як нам це число десять вивести на екран? Ну, за допомогою команди print. Пишемо команду print. Так, і в круглих дужках ми без лапок просто пишемо дану зміну, да, зміну x.
Так, запускаємо нашу програму. Так, і бачимо у нас що? Ось вивелася наша змінна x, тобто вивелась наша десятка. Да? І так, ще раз. Е, якщо ми виводимо е, якийсь текст на екран, да, то ми повинні брати цей текст е, в лапки. Одинарні або подвійні. Так, якщо ми виводимо якусь там певну змінну, е, да, то ми цю змінну е, пишемо без лапок, тобто в круглих дужках. Добре. Рухаємося далі. Команда round. Що це за команда? Значить, команда round нам е, що? Заокруглює е, наше число. Е, ну, знову ж таки, давайте перейдемо в PyCharm, да, і поекспериментуємо. Так, стираємо це. Так, ну, наприклад, знову ж таки, в змінній x хай храниться там якесь там число, там дві цілих триста сорок п'ять тисячних. Да? Тобто у нас після коми, е, точніше після крапки, е, три числа. Да? Е, нагадаю вам, да, ми, ви, ми це вже пройшли, да, що ціла та дробова частина у нас відділяється крапкою, а не комою. Тобто в математиці прийнято комою виділяти, да, ціле число та дробове, да, а тут у нас е, в Python прийнято крапкою. Так, ну давайте виведемо це число на екран. Да? Print. Print. Так, і в лапках, ой, в дужках, вибачте, пишемо дану змінну, тобто x. Запустимо нашу програму. Так, бачимо, вивелось наше число дві цілих триста сорок п'ять тисячних. Ну, наприклад, нам потрібно це число заокруглити до десятих або до сотих. Як нам це зробити? Ну, ми можемо це зробити в команді print, а можемо це зробити в, не, ну, непосередньо в зміні, да? В самій зміні. Так, ну давайте напишемо в принті, да? О, тут напишемо е, команда round. Так, round. Бачите, нам вже PyCharm дає підказку, да? Число і так, round. Так, ну і тут пишемо нашу змінну x, кома, і число після крапки, до якого ми повинні заокруглити. Да? Ну, наприклад, ми за, хочемо заокруглити до е, сотих, да? Тобто е, два числа після крапки. Запустимо нашу програму. Ну і бачимо, да, що е, наше число дві цілих триста сорок п'ять тисячних, да, заокруглилося, тобто стало дві цілих тридцять п'ять сотих. От. Як нам його ще заокруглити? Ну, наприклад, тут можемо поставити одиничку. Тобто, що це означає? Що ми е, після крапки е, залишаємо тільки одне число. Да? Тобто буде дві цілих три десятих. Знову ж таки запустимо програму.
От, бачимо, да? Бачимо, що наше число заокруглилось, да? дві цілих три десятих. Ось таким чином ми з допомогою команди round можемо е, заокруглити наші, наші числа. Так, далі. Слідуюча команда — це у нас команда input. За допомогою команди input ми е, вводимо якісь певні дані з клавіатури. От. Ну і при цьому ми повинні вказувати, що це за дані. Чи це у нас цілі е, числа, чи це у нас е, е, число з плаваючою точкою, наприклад, там тип float. Да? От. І відповідно ми що в лапках ось тут повинні вказувати підказку. Ну, це не обов'язково, але не потрібно вказувати. Да? От підказочку. Наприклад, бачимо, да, команда input, в дужках тут підказочка, x дорівнює знак питання. Да? Тобто е, нам що буде там висвітлюватись на екрані підказка, введіть е, зміну x. Да? Далі що? Ми це число, зміну x, е, конвертуємо в тип int, integer, да? Тобто ціле число. І це ціле число ми зберігаємо де в зміні x. Е, давайте перейдемо в PyCharm і продовжимо. Так, давайте це зітремо. Е, ну, знову таки, да, хай в змінні x, е, з допомогою змінні x, да, ми там будемо хранити якесь там певне число, яке ми будемо вводити з клавіатури. Да? Е, значить, вводимо е, з клавіатури ми з допомогою команди input. Input. Так, і в круглих дужках ми тут що? Пишемо підказочку, що ми саме вводимо. Да? От, ну, давайте тут пишемо, да? Введіть значення x. Так, є. Ну, далі що? Ми повинні це число, яке ми вводимо з клавіатури, да, повинні конвертувати в якийсь там певний тип. Або це тип цілий, тобто int, да? Або це тип float, тобто число з плаваючою точкою. Ну, давайте в тип float. Конвертуємо це число. Float. Так, і це все ми повинні взяти що в дужки. І так, що ми тут написали? Ми за допомогою команди input вводимо значення x з клавіатури, конвертуємо це число в тип float, от, і зберігаємо це число в змінній x. І далі ми що? Виводимо це число, да, тобто цю зміну на екран за допомогою команди print. Print. І тут пишемо x. Так, запустимо нашу програму. Так, бачимо, да, у нас програма, що введіть значення x. От, ну, вводимо, да, там, наприклад, дві цілих шістдесят шість.
Є. І бачимо у нас, що команда print вивела на екран те число, яке ми ввели з клавіатури. Тобто ми з клавіатури ввели дві цілих шістдесят шість сотих, да, і команда print нам вивела це число, що на екран. Давайте напишемо невелику програму, яка буде підраховувати нам ціну цукерок за кілограм. Бачимо на першій строкі ми що тут за допомогою команди input вводимо ціну цукерок за кілограм, так? Конвертуємо це число в тип float, тобто число з плаваючою точкою, і це число ми зберігаємо в змінні price. На другій строкі, знову ж таки, за допомогою команди input вводимо масу цукерок в кілограмах, конвертуємо це число в тип float і зберігаємо це число в змінні weight. На третій, на третій строкі ми що, умножаємо price на weight. Далі що? Залишаємо дві, два числа після коми, так, заокруглюємо число, і зберігаємо це число в зміні check. І на четвертій строкі ми з допомогою команди print виводимо зміну check на екран. Перейшли в редактор кода і давайте на першій строкі ми створимо зміну price. Отакі будемо зберігати ціну товара за кілограм. Відповідно, ми цю ціну будемо вводити з клавіатури за допомогою команди input. Пишемо input. Так, і в круглих дужках давайте зробимо підказочку. Так, ціну товару за один кілограм. Так, є. Ну, відповідно, це число, яке ми будемо вводити з клавіатури, ми повинні конвертувати в якийсь тип. Або в тип int, або в тип float. Нам більше підходить тип float. Так, і це все ми повинні взяти в круглі дужки. Є. На другій строкі ми е, створимо змінну weight. Так, і в цій зміні е, ми будемо хранити вагу нашого товару. Да? Ну, відповідно, ми будемо що вводити її, її цю вагу з клавіатури за допомогою команди input. Input. І тут зробимо підказочку, введіть вагу товару в кілограмах. Так, і відповідно знову ж таки ми що це введене число повинні конвертувати в тип float.
От. І це все ми беремо в круглі дужки. Так, на третій строкі ми повинні що? Створити змінну чек, в якій ми будемо хранити загальну ціну за наш товар. Так, відповідно, ми повинні перемножити price на weight. Так, і відповідно змінну чек ми повинні вивести на екран за допомогою команди print. Print. Так, чек. Є. Так, давайте запустимо нашу програму, побачимо, як вона працює. Так, введіть ціну товару. Є. Ну, давайте сто п'ятдесят гривень, о, кома, шістдесят копійок. Є. Введіть вагу товару. Ну, хай буде два кілограма, чотириста п'ятдесят шість грам. Є. Ось таке у нас число получилося, да? Ну, відповідно, таких от у нас, скажімо так, копійок, да, не існує. Да? Ми повинні, відповідно, цю, ці кошти, да, заокруглити до сотих. Да? От, як нам це зробити? За допомогою команди round. Значить, на третій строкі пишемо команду round. Так. Це ми все беремо в дужки. Так, ставимо кому. І далі ми що? Після коми повинні вказати число, до якого знака ми будемо заокруглювати. Ми будемо заокруглювати до сотих. Да? Відповідно, ми повинні тут поставити число два. Так, є. Давайте запустимо програму і ще раз перепровіримо. Так, введіть ціну товару сто п'ятдесят гривень шістдесят копійок. <clears throat> Вагу товару два кілограма п'ятсот сорок шість. Да? От, і бачимо, тепер у нас вже ціна товару заокруглена до двох знаків після коми. Да? От, тобто сорок три копійки ми отримали. Давайте вдосконалимо нашу програму. І тут е, перед ціною напишемо до сплати і в кінці напишемо гривні. Так, ну, відповідно, на четвертій строкі е, в дужках пишемо в одинарних лапках. Так, пишемо до сплати.
До сплати. Дві крапки. І тут, відповідно, ми повинні відділити комою. Так, чек повинні знову ж таки виділити комою. І тут же, знову ж таки, в одинарних лапках повинні написати гривні. Гривна. Так, ну і в кінці давайте е, знову ж таки виведемо на екран. Дякуємо за покупку. Так, print. В одинарних лапках текст виводимо, пам'ятаємо. Дякуємо за покупку. Ну, якось так. Ще раз. Пробуємо. Так, введіть ціну товару. сто п'ятдесят гривень. Так, крапка шістдесят копійок. Ціна товару там дві, два кілограма. Так, до сплати триста вісімдесят дев'ять гривень, да, дев'яносто копійок. Дякуємо за покупку. Так, ось така невеличка програма у нас вийшла, да? Ну що, давайте прочитаємо наш, нашу програму, що ми тут написали. Да? І так, на першій строкі ми за допомогою команди input вводимо ціну товару за кілограм. Далі ми це число конвертуємо в тип float і зберігаємо це число в змінні price. На другій строкі ми за допомогою команди input вводимо вагу товару в кілограмах. Далі конвертуємо це число в тип float і зберігаємо це число в змінні weight. На третій строкі ми змінну price умножаємо на змінну weight, заокруглюємо число до сотих, тобто два знака після коми, так? І зберігаємо це число в змінній чек. На четвертій строкі ми за допомогою команди print виводимо змінну чек на екран. І на п'ятій строкі за допомогою команди print виводимо на екран "Дякуємо за покупку". І так, домашнє завдання буде яке? Е, прочитати параграф два точка два і також е, написати ось цю програму, повторити за мною і також з цією е, програмою поекспериментувати. Дякую за увагу.